Вітаю, товариші. У нас насправді сьогодні велике свято. шостого травня компанії виповняється двадцять п'ять років. Мене звати Роман Дунець, я операційний директор компанії. Для мене це дуже важлива подія. Я дуже радий бути дотичною до нашої компанії, до її розвитку, розвитку, успіху, процвітань. І в цей день, в першу чергу, я б хотів подякувати всій нашій команді за самовіддачу, за жертву, яку вони приносять, за час, за ту енергію, яку вони віддають заради нашого спільного блага. І, в свою чергу, хотів би нам побажати ще більше вдалих стартів, запусків нових проєктів, і щоб кожен наш старт був ознаменованим успішним фінішем, щоб кожен з нас разом і поокремо досягнули тих бажань і здійснення мрій, які вони закладають, витрачаючи енергію і час на розвиток нашої спільної справи. Тому дякую всім, що ви разом з нами є. Всіх вітаю з цим великим святом. Чверть століття, насправді, це дуже великий проміжок часу. Сподіваюсь, що через сотні років хтось колись згадає нас, що саме ми стояли на початку розвитку такої потужної компанії, як ROMUS Поліграф. Шана і вдячність власникам. Дякую вам, що ви з нами є.
Вітаю! Мене звати Руслана Чабан. З дві тисячі двадцять першого року я очолюю відділ бухгалтерії. Робота в Ромусі цікава, непередбачувана, вимагає постійного перебування в тонусі. В своїй роботі я надихаюсь е, креативним веденням бізнесу власників, їх зацікавленістю в роботі, в участь їхня у всіх процесах виробничих. Це надихає. По роботі намагаюсь балансувати між законодавством і виробничими процесами для максимального збереження і приросту фінансових коштів компанії. За той час, відколи працюю я, це вже півтори року, компанія виросла майже в півтори рази. І, крім того, вийшла на міжнародний ринок.
В день двадцятип'ятиріччя і дня заснування компанії я хочу сказати одне: ROMUS Поліграф так тримати. А всім нам, сім'ї ROMUS, всім працівникам, нашим засновникам бізнесу я бажаю успіху, я бажаю щастя жити і працювати в вільній Україні.
Всім доброго дня! Мене звати Кононець Анатолій, я є керівником складу канцтоварів Пластова. Це свято. Хочу насамперед подякувати всім за працю, яку кожен робить для того, щоб наша компанія йшла вперед, завжди рухалася і досягала нових вершин. Від себе хочу побажати компанії процвітання, першості, завжди залишатися лідером і щоб наші конкуренти завжди десь були позаду і ніколи нас не наздоганяли. Дякую.
Доброго дня! Вітаю компанію «ROMUS» із таким уже визначним ювілеєм двадцять п'ять років. Приблизно третину цього шляху мені випала честь пройти разом. І я бачив, яка вона була і яка вона стала. Виросла, розвинулася, довелося будувати правовий захист, юридичну частину компанії, ну, практично з нуля, по цеглинці. І здобути величезний досвід. Я особисто і команда наша загалом дякуємо за можливість здобувати цей досвід, за можливість розвиватися. Адже розвиток, знання і успіх окремо кожного з нас є складовими частинами розвитку компанії загалом. Вітаємо ще раз!
Доброго дня! Мене звати Віталій Кузик, я регіональний керівник компанії «ROMUS». Вітаю вас з міста Чернівці. Хочу привітати нашу компанію з ювілеєм та побажати нам всім, перш за все, перемоги, мирного неба, е, міцного бойового духу, е, процвітання як нашій компанії, так і кожному з нас як складової цієї компанії. Сім'ї Холод хочу побажати міцного здоров'я, енергії та витримки до всіх наших проєктів та починань. Вітаю!
Доброго дня, шановні колеги! Рівненська філія вітає компанію «ROMUS» і родину Холодів з великою датою і досягненням цієї дати на ринку України двадцять п'ять років. Для компанії це дуже велика дата. Тобто я радий, що я в цій компанії працюю, розвиваюся і вже четвертий рік іду нога в ногу і вперед, тільки вперед. Що хочу побажати? Хочу побажати йти до своїх цілей, не здаватися, не опускати руки і бути тільки першими, найкращими, найсильнішими. Тому що ми це можемо, ми це можемо робити, і ми, як ніхто інший, це знаємо, як це робити. Тому хочеться привітати всіх з цією датою і подякувати всім, хто долучився, що компанія Компанія двадцять п'ять років на ринку. Це сильно, це круто. І Рівненська філія вітає всіх. Вітаю!
Вітаємо! Вітаємо!
Гарного дня і всього найкращого.
Всім привіт! Хочу привітати компанію ROMUS з річницею, побажати великих досягнень, рухатись тільки вперед, досяжних вершин та величезного розмаху в справах. Також бажаю процвітання та першості. Нехай всі конкуренти будуть далеко за спиною. Бажаю, щоб всі співробітники нашої компанії були єдиним механізмом. Всіх благ вам та процвітання на багато-багато років вперед.
Привіт усім! Вас вітає Вінницька філія. Ми хочемо нас всіх привітати з двадцятип'ятиріччям нашої компанії, бездоганної роботи та відмінної якості. Наша філія хоче побажати нам розвитку, процвітання, багато-багато грошей і щоб всі наші конкуренти залишились поза нашими спинами. Всім нам благ та процвітання!
Всім привіт! Мене звати Волошин Іван, я керівник Хмельницької філії ТОВ «ROMUS Поліграф». Ми зібралися з командою з нагоди привітання на честь е, дня народження фірми. Хотілося б побажати е, гарних продаж, високого розвитку, великих прибутків і процвітання, натхнення, наснаги та всього найкращого. Команда також хоче приєднатися до привітань.
Вітаємо!
Напрямок громади Соломія Гураль, Яна Ординська, Марія Мудрик насправді від щирого серця вдячні компанії за можливість оцю всю енергію, яка в нас тут реалізовувати. Кожного дня ми з впевненістю приходимо на роботу, знаючи, що позаді є великий тил і є люди, які з тобою поруч. Хочемо побажати компанії «ROMUS Поліграф» лише допереду, міжнародних визнань, гармонії, кохання, бо без нього ніяк. Ну і, звичайно, успіхів!
Вітаємо!
Доброго дня! Волинська філія вітає вас з днем народження компанії «ROMUS» і бажає перш за все це процвітання.
Бажаю надійних партнерів.
Бажаю успіхів у всіх проектах.
Творчої наснаги.
Фінансового благополуччя.
Креативних ідей.
Бажаю не зупинятись на досягнутому.
А головне – мирного неба та перемоги!
Вітаю компанію «ROMUS Поліграф» з її двадцятип'ятиріччям. Це великий результат, який свідчить про нашу стійкість, міцність і професіоналізм. Протягом останніх двадцяти п'яти років компанія довела свою здатність досягати великих успіхів і брати тільки перемоги у великих бізнес-проектах.
Це все заслуга наполегливої праці власників і великої кількості працівників, які працюють наполегливо, щоб забезпечити високу якість послуг і продукції. Я бажаю ще більшого росту протягом наступних двадцяти п'яти років. Нехай компанія росте і процвітає. Вітаю всіх!
Привіт! Черкаська філія вітає ROMUS! З днем народження! двадцять п'ять років! Це, ну, такий вже немаленький срок. Вас вітає Аня, Наталя, Юля і Юра. Ми бажаємо, як наймолодша філія, багато років ще розвитку і стати найпотужнішою компанією, яка можлива, в принципі, в нашій країні.
Ура!
Вітаємо! Все, з днем народження!
Доброго дня, я Соколов Артем Олегович з Чернівецької філії. Хотів би привітати ROMUS Поліграф з святом, побажати всього найкращого, розвитку, щоб розвивалась компанія, завжди досягала своїх цілей і була такою ж успішною на ринку України, як є зараз, навіть ще краще.
Доброго дня, я менеджер Чернівецької філії Литвиненко Юлія. Хотіла би привітати компанію «ROMUS» з ювілеєм двадцять п'ять років та побажати багатьох років процвітання і високого прибутку. Ніколи не зупинятись на досягнутому, стабільності, надійності, впевненості в завтрашньому дні і чудових перспектив.
Привіт, я Надя, менеджер Чернівецької філії. Вітаю компанію з днем народження. Бажаю процвітання, гарних працівників, надійних партнерів, щоб у конкурентів не було жодного шансу на перемогу. Хай у всьому вам щастить.
Доброго дня, Павлюк Андрій, менеджер Чернівецької філії. Бажаю процвітання, успіхів, фінансової стабільності компанії. Дякую.
Вітаю всіх з ювілеєм, з двадцятип'ятиріччям компанії «ROMUS». Хочу побажати успіхів, стабільних доходів, впевненого процвітання і високого прибутку, старанної праці, незгасимого ентузіазму і міцної дружби в колективі, удачі, здоров'я, цілеспрямованості всім співробітникам, терпіння і чудових ідей керівництву та власникам, великих доходів і широких можливостей компанії.